Псоріаз та препарати, які допоможуть нам ввести його в ремісію. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Частіше за все, первинним або вторинним проявами псоріазу є стреси, тому вкрай необхідно урегулювати нервову систему. Грифон, він регулює роботу центральної нервової системи, знижує рівень стресу та покращує настрій, позбавляє від психоемоційних розладів. Фунгіцин, він своєю складовою, значить, гарно знижує рівень системного запалення у людей, які страждають на псоріаз. Такий препарат, як гепатовіт, він поможе нам, значить, очистити організм, відновити роботу печіночки і прискорити виведення отруйних речовин. Вітамін Д, який при достатній кількості впливає на нервову та імунну систему, відповідає за регенерацію шкіри та допомагає впоратися з шелушінням. Далі ми будемо використовувати омегу-3, це жирні кислоти, які блокуватимуть та перешкоджатимуть засвоєнню речовин, які провокують розвиток запальних процесів. І місцево нам допоможе такий препарат, як бальзам календула карпатська, який бореться з грибковими ураженнями шкіри. Залишайтеся здоровими та позитивними.